Неймовірне перевтілення ялівця. Дивіться, що з ним сталося. Ось після дощу він так розвалився, має багато стовбурів, ні разу його не стригли. Ну, зараз зробимо перевтілення, дивись далі. Ув'язали наш ялівець. Значить, знизу по цей рівень ми все вичистимо зараз, а зверху буде гарна шапка. Дивись далі. Ось такий у нас проміжковий результат. Подивіться, ми його зв'язали, почистили і надали такої форми. Зараз будемо стригти. Фантастичний результат у нас вийшов. Подивіться, який контраст, як було до і як стало після. Якщо сподобалось, став лайк, звертайтеся. Всім гарного дня.